Друзі, вітаю! Надіслали фотографії з метою визначення, що це за намисто. Корал, не корал, скільки може приблизно коштувати. Ну, тут такі гарні фотографії і характерне намисто. Хто дивився, той відразу скаже, що в нас це. Це фарбована водорость кароліна. Історія намиста така, що купляли п'ятнадцять років тому в Італії, пахнуть йодом. Що купляли в Італії, не про що не свідчить. Там також є сучасна біжутерія, це біжутерія того часу. Недороге намисто, не знаю, за скільки ви купляли. Фарбована в Україні таке теж зараз продається в відділах біжутерії. Хто дивився, знає, як відрізнити фарбований корал, фарбовану водорость ось по цим темним місцям. Бачите, їх тут багато, є більш якісне фарбування, там таких місць буде мало. Тут більш таке просте, груба робота. Скільки можуть коштувати? Ну, це залежить від вашого таланту продавця і від наявності покупців. Ось, бачите, скільки тут місць, які видають, що це фарбований корал. В цих місцях красочка у нас нібито провалилася. Ну, там її просто скупчення таке. Скільки коштуватиме? Може двісті гривень, а може дві тисячі. Як вам вдасться продати? Ось так збільшу вам. Ну і тут сонечко таке видно, як у Кароліни. Друзі, тихої ночі. А я далі продовжую дивитися, що сьогодні ще понадсилали на визначення.